Всім привіт! У цьому відео хочу показати вам, як працює лічильник SG-MDC-7 з лазерними датчиками в комплекті з ось такими. Значить, в комплекті йдуть ось такі лазерні датчики, це передавач лазерний, це приймач. Отак вони підключаються, тобто живлення передавача, живлення приймача і чорний це сигнал. Ось так виглядає лічильник. От до цього роз'єму під'єднуються у нас датчики. А це роз'єм з релейними виходами. Оце R2 це одне реле, і R1 це друге реле. Відповідно, керуються порогами Т1 і Т2. Значить, датчики, приймач і передавач можуть знаходитись один від одного на відстані до 3 метрів. Ну, скільки от дозволяє довжина дротів, стільки розтягували, все працює. Як він рахує? Рахує він переривання луча. Зараз передавач стоїть так, що лазерний луч попадає в приймач лічильника. І коли луч переривається, кожне переривання він зараховує за одиницю, незалежно від розміру об'єкта. Хоч це ручка викрутки, хоч це рука, хоч це буде автомобіль, хоч залізничний вагон. Є обмеження тільки по швидкості для дрібних об'єктів. Якщо оцей карандаш, то якщо він повільно рухається, то він здатен розрізнити і карандаш. Але якщо карандашом почати рухати швидко, то не встигає спрацьовувати датчик. Тому є мінімальна швидкість потрібна для дрібних об'єктів. З крупними об'єктами такої проблеми немає. Для того, щоб налаштувати Т1 в режимі рахунку, натискаємо стрілку вгору, активується ввод, починає мігати символ. Обираємо, який символ ми хочемо ввести. Наприклад, хочемо 30 одиниць, порог Т1. Нажимаємо «Зберегти». Т2, наприклад, ми хочемо 35 одиниць. Так само Enter, зберегти. Все, тепер два релейних виходи активовані. Т1 подає короткий звуковий сигнал і замикає реле. Т2 включає постійну сирену і замикає реле. Тобто, якщо вам потрібно використовувати обидва при однакових значеннях, можна таке встановити. Якщо вам потрібен один порог, то радимо використовувати саме Т2, тому що він включає постійну сирену, а на Т1 буде тільки короткий звуковий сигнал. Зараз покажу, як це працює. 30. Сработало реле, був щелчок, загорілась індикація і був звуковий сигнал.
Т2 35. Все, включилось друге реле. Перше теж замкнуто, тобто Т1, видите, індикація на дисплеї, що реле замкнуте. І постійний звуковий сигнал. Зараз режим рахунку А стоїть, тому лічильник може продовжувати рахувати. Просто буде сирена, поки не буде сигналу сброс. Тобто збросили, все, реле розамкнулися наші, і індикація прекратилась. Якщо поставити Т1 і Т2 однакові, то одночасно спрацює обидва реле. І сразу спрацювало обидва реле, і звукова сирена сразу включилась. При цьому в режимі А він може продовжувати рахувати. А замовити такий лічильник з лазерним датчиком можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео. Пока!